На території Яворівської громади реалізовуватимуть унікальний пілотний для України проєкт – ветеранський реабілітаційно-паліативний комплекс «ОазаВідродження». Ось так зараз виглядає наразі база колишнього обласного туберкульозного закладу Немирівської лікарні, на якій і планують розпочати розбудову даного закладу. Львівщина буде першою в державі, де з'явиться такий комплекс. Тут буде запроваджено повний цикл протезного виробництва, де і самі ж ветерани долучатимуться до створення рішень, які справді відповідають їхнім потребам. Такий центр допоможе ветеранам відновлювати фізичне здоров'я, підтримувати психологічний стан і соціальну активність, а також сприяє інтеграції у професійне та повсякденне життя. Невдовзі на основі нашого досвіду схожі запрацюють і в інших областях. Нещодавно у Яворівській громаді відбулася робоча зустріч стосовно питання майбутнього ветеранського реабілітаційно-паліативного центру, про подальшу долю персоналу і пацієнтів, які нині працюють і лікуються у Немирівській лікарні, журналістам Львівської мануфактури новин прокоментував міський голова Ігор Грабовський.
Щодо Немирівської лікарні, так як ми чули, що Немирівська лікарня закривається, людей будуть персонал звільняти, люди будуть без роботи, паліативних хворих, людей внутрішньо переміщених людей, яких виженуть просто на вулицю. Хочу сказати, що це все є неправда і маніпуляція. Щодо Немирівської лікарні. Лікарня як працювала, так і буде працювати. Лікарі, технічний персонал, всі залишаються на своїх робочих місцях. Для населення, для пацієнтів також нічого не міняється. Вони як і відвідували цю лікарню, так і будуть відвідувати, і, і лікарі там же в Немирові будуть надавати всі необхідні медичні послуги для населення Немирівського округу. Е, тобто люди, персонал залишається на роботі і далі працює, мешканці утримують медичні послуги. Щодо внутрішньо переміщених осіб, цим питанням займається зараз Львівська обласна військова адміністрація. З людьми є прокомуніковано, з ними були проведені зустрічі, людей переселяють в інші заклади для В П О, бо відповідно там, де вони зараз знаходяться, там вже буде створюватися реабілітаційний центр для військових. Щодо паліативних хворих людей, також ніхто їх на вулицю не виганяє. З ними також є проведена робота, проведена не одна зустріч, зв'язалися ми з їхніми родичами, декого забирають свої родичі додому, дехто буде переміщений в інший паліативний центр. Ніхто на вулиці не залишається. Всі ці працівники, які перейдуть працювати в реабілітаційний центр «ОазаВідродження», будуть також і мати набагато кращу заробітну плату. То так, аби зняти таку е, неправдиву інформацію, яка останніми днями шириться е, різними м, інтернет-ресурсами.
Нагадуємо, що ініціаторами цього проєкту стали ветерани, які шукали локацію для реабілітаційного центру. Про етапи реалізації ініціативи та про її важливість розповідають керівник благодійного фонду «Крок без кордонів» Андрій Дякович та керівник проєкту ветеранського реабілітаційно-паліативного центру «ОазаВідродження» Мар'ян Кардаш.
У нас е, все сплановано є поетапно, є етапи. Ви повинні зрозуміти, що, наприклад, оці, що зараз взяли приміщення першої, зараз оці, це приміщення, які потребують глибокого дослідження, чи вони придатні, тому що будівлі в аварійному стані. Там жива тільки одна будівля, де знаходилося Т Р О. Це будівля навіть не адаптована під е, інклюзію. Тобто навіть розмістити ми думали там якихось пацієнтів, там треба теж брати той ремонт, нищити, переробляти все. Ще одне. Другим етапом у нас передбачено те, що ми беремо дві будівлі, які зараз є з задовільним ремонтом, робимо капітальний ремонт цих будівель, цих приміщень, додаємо туди, збільшуємо ширину, пройму, тому що треба, щоб по нових нормах воно відповідало. Робимо повністю ремонт, укомплектовуємо додатковим обладнанням абсолютно всім. Це за кошти грантодавців, зокрема уряду Польщі. Зараз, власне, йде робота по первинній е, документації. Ми вже зробили зараз по землі геодезію. Нам на другому етапі необхідно дві будівлі для того, щоб, перше, почали роботу по ліцензуванню, ліцензії, зробити ремонт, щоб станом. Ну, ми собі ставимо такий гордий план, щоб в липні прийняти перших пацієнтів і, саме головне, прийняти працівників всіх, з ким, які працюють зараз в даному центрі в Немирові. Ми зробили проєктну документацію зараз геодезію по землі і далі готуємося технічне завдання по П К Д.
Проектно-кошторисна документація – це не є навіть один мільйон євро, щоб ви зрозуміли, вартість її виготовлення. На цей цілий об'єкт. Це треба зробити капітальні ревізії всіх будинків, прорахувати доцільність ремонтів. Там дуже, насправді, багато робі-, ну, насправді, дорого-, дороговартісне дослідження і робота. І воно так само потребує часу. Нам, наприклад, ще необхідно для того, щоб взяти повноцінну ліцензію, нам треба ще е, приміщення рентген-кабінету. Нам треба, оскільки у нас враховане одне укриття, яке там є тимчасове, щоб ви розуміли, то укриття навіть по нормах теперішніх, навіть близько не наближається до укриття. Його теж треба робити ремонт, щоб запустити навіть оце паліативне, назвемо довготривалого перебування ветеранів, нам треба передбачити на випадок чого, куди їх евакуйовувати, механізм евакуації. Воно знаходиться досить далеко, треба передбачити багато речей, тому в нас оці всі приміщення, ці всі зони, вони є взаємозв'язані.
Наше завдання чим швидше запустити, ще раз наголошую, чим швидше оцей нульовий етап шістдесят пацієнтів. Час невідновлювальний, і це катастрофа просто. Потреба є просто, Андрій не дасть збрехати, по, по країні це катастрофа є взагалі з лежачими, які потребують ветеранського паліативу, пардон, довготривалий медичний догляд. Це коректна назва є. І, власне, те, про що говорив Тарас і Андрій, про постанова Кабміну, це паліатив, власне, до медичне, до довготривалий медичний догляд, власне, ветеранський. Це суто пакет ен ес зе у під ветеранську, власне, політику. Оце є ключове. Це, це потрібно чим швидше запустити.
Нагадаємо, що проєкт реалізується під патронатом Міністерства у справах ветеранів України, Львівської обласної військової адміністрації та Львівської обласної ради у партнерстві з українськими, польськими благодійними фондами та Львівською обласною організацією Національної спілки архітекторів України.
Цей проект максимально прозорий. Я наголошую, ні копійки державних чи обласних коштів в цей об'єкт не вливається. Це все донорські кошти іноземних партнерів.
Щодня на передовій українські військовослужбовці отримують важкі травми, захищаючи країну та наші території. Тому вже зараз важливо подбати про місця, де вони зможуть проходити лікування та відновлення. Проєкт «ОазаВідродження» є пріоритетним, адже щороку тут зможуть проходити реабілітацію понад чотириста ветеранів. Окрему увагу в центрі приділять паліативному догляду для тих, хто потребує постійної турботи та медичного супроводу, і для цього передбачено сто п'ятдесят ліжкомісць. Усе це дозволить надавати нашим захисникам якісні та сучасні медичні послуги.